Танцюй на радість друзям, ворогам на біду.
Коли е, жінка народжує, все, все одно е, розумієш, ну, хочеться ці ще ф- форми повернути, там, все. Ну, але я не можу собі цього дозволити зараз.
Співачка Камалія відповідає на критику та цькування щодо її фігури та ваги. Українка розповідає про боротьбу з онкологією, стрес через розлучення з пакистанським мільйонером та про нові романтичні стосунки.
Він дуже така м, виважена людина. От, за те, що він завжди поруч.
Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я буду тебе міцно, міцно тримати, ніжно, ніжно співати.
Ти досі любиш людей, хоча вони тебе ображали.
Це, е, так, люблю.
Співачка Камалія жорстко відповідає людям за цькування щодо своєї фігури. Жінка зізнається, бореться з рідкісною хворобою. У її підтримку виступила телеведуча Марічка Падалко. Камалія опублікувала відео з тренування у спортзалі, де видно, як вона займається на біговій доріжці та орбітреку. У кадр потрапив і її колишній чоловік, бізнесмен Мухаммед Захур. Тим, хто не втомлюється мене хейтити, моя щира відповідь. Ви навіть не уявляєте, скільки сил мені коштувало залишитись більш-менш собою. У дві тисячі восьмому році, коли я представляла Україну на конкурсі Місіс World, я важила сорок сім кілограм, а мій обхват талії становив п'ятдесят шість сантиметрів. Але життя не стоїть на місці і не завжди воно легке. Я живу з аутоімунним тиреоїдитом, пройшла нескінченну кількість складних операцій, курси гормональної терапії. Довгий та непростий шлях до материнства вимагав від мене надлюдських зусиль. І саме з дві тисячі тринадцятого року, після народження моїх донечок, я почала стрімко набирати вагу, як наслідок усіх попередніх випробувань і змін в організмі. А попереду мене очікував ще один важкий етап – боротьба з онкологією. Операція, променева терапія, хіміотерапія, гормональна терапія, зазначає артистка.
Коли е, жінка народжує, все, все одно е, розумієш, ну, хочеться ці ще ф- форми повернути, там, все. Ну, але я не можу собі цього дозволити зараз.
Чому?
Пережила онкологію три роки тому грудей. Але дуже вчасно, дуже вчасно знайшли і помітили. Ну, е, часткове видалення. Там, де була пухлина, в мене була перша стадія.
Понад п'ять років Камалія проходить відновлення після важких переживань. Втім, повномасштабна війна та розлучення з чоловіком стали новим серйозним випробуванням для співачки. І після всього цього мене критикують за фігуру. Я щодня долаю кілометри, буквально і метафорично. Ходжу пішки по десять кілометрів, займаюсь спортом, плаваю, професійно займаюсь кінним спортом.
Вже третій місяць на інтервальному харчуванні, двічі на тиждень масажі, і це ще без урахування мого основного графіку. Зйомки, репетиція, сцена – усе це потребує титанічної витримки. Повірте, мені не просто схуднути, мені навіть важко утримати ту саму вагу, коли організм щодня воює. Але я борюся щодня, мовчки, і я не жаліюсь.
Скільки ти всього пережила за життя?
Багато.
Як ти тримаєшся?
Ну, бачиш?
Але коли на мою адресу летить бруд, я не можу мовчати. Тому перш ніж осуджувати когось, надіньте його взуття, пройдіть хоча б частину його шляху. А потім, можливо, замість цькувань з'явиться повага і трохи більше добра. Бажаю вам усім здоров'я, щастя, любові та світла в душі, бо тільки з добром у серці буде мир Україні й у кожному з нас. Артистку підтримала Марічка Падалко і зазначила, у неї такий же діагноз. Маю аналогічний діагноз вже десять років. Важко тримати вагу. До речі, теж пробувала інтервальне голодування, але кажуть, з нашим діагнозом не варто, бо значні перерви в прийомі їжі гальмують вироблення гормонів щитовидки.
Вічно кохати тебе. Я буду тебе міцно, міцно тримати.
Нагадаю, після розриву з мільярдером Мохаммадом Захуром Камалія спробувала побудувати нові стосунки, проте вони виявилися непростими. Артистка зізнавалась, опинилась поруч із чоловіком, схильним до тиранії. Незважаючи на розрив, він досі намагається повернути її прихильність.
Завжди приємно отримувати квіти е, від прихильника, а особливо від найсамого палкішого, вірного, люблячого. Дуже дякую. Він такий власний чоловік, теж е, такий романтичний. Я почала помічати, що він вспильчивий. В нього є неустойчива така психіка, психоемоціональні такі є качелі. Я бачила, коли він під цим трохи, то я бачила, що цей чоловік стає агресивним і дуже агресивним.
Він мене переслідує. Було навіть таке, що він пильнував мене біля мого містечка. Були відстежування та погрози телефоном. Переслідування продовжується, і я постійно озираюся. Маю відчуття, що хтось за мною стежить.
Але він виходить на моїх друзів, навіть на масажистів підкупав мою масажистку, щоб вона докладувала йому кожен мій крок через стиліста, через, через мого тренера, значить, з кінного спорту. Висліджує моя, по геолокації телефона, тому що, ну, він має зв'язки.
Камалія зізнається, її колишній партнер намагається налагодити контакт через спільних знайомих і повернути її, однак співачка категорично проти відновлення стосунків.
Я не хочу, я не хочу ніяких відносин. Поки ніяких не хочу. От мене друг Захур є, мені вистачить, він мене завжди підтримує.
Камалія зізнається, що в пошуках нового кохання орієнтується на образ колишнього чоловіка. За її словами, майбутній обранець має бути схожим на Мухаммада Захура, адже вона має високі вимоги до стосунків.
А дівчинка з великими такими планками, запросами, ну, треба, щоб все співпало в чоловікові, щоб я в нього змогла закохатися. Що такий непростий період, мені поки що з собою добре.
Камалія налаштована й далі йти вперед і не зупинятись на шляху до особистого щастя, попри труднощі. Співачка вірить, зможе подолати цей непростий період і зустріти кохання, яке відповідатиме її очікуванням і цінностям.
Вічно, вічно кохати буду, буду тобі.
Нагадаю, Камалія, чиє оголошення про розлучення з Мухаммадом Захуром у квітні дві тисячі двадцять третього року для багатьох було як сніг на голову, зізналась, що за двадцять спільних років вони з ним ніколи не сварились. Так було аж до конфлікту, який поставив хрест на спільному майбутньому пари, пише таблоїд. Як уже розповідала артистка, причиною розлучення став її глибокий конфлікт із донькою Захура від попереднього шлюбу Тетяни, в якому чоловік її не підтримав. Зараз, коли все вляглося, в екс-подружжя стосунки вже добрі. Дружні, але рік перед розлученням був дуже складним. Він дуже був на мене ображений через те, що виступила ініціатором нашого розлучення. Ми ж разом були дуже багато років, було б вже двадцять два, але вийшло по-іншому.
А подякувати за те, що він гарний батько. За те, що він дуже така виважена людина. От, за те, що він завжди поруч, що він завжди готов прийти, скажімо, на підтримку. А, і за те, що він є, звісно. А образу тримаю, образа вже проходить, чесно.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Довоєнна Україна, і повірте мені, це так, вона на десять років опереджала Європу. У всьому, у всьому.
Навіть зараз, під час війни. Навіть зараз. І я б дуже хотіла, щоб ми знову всі були разом тут, в Україні. Але я знаю, який це ризик для дітей. Я повинна як мати їх охороняти. Тому вони скоро поїдуть до Лондону знову, але кажуть, що хочуть знов повернутися взимку на канікули. Дай Боже, я знаєте, я вірю, і я відчуваю цю перемогу.
Ця пісня мила, ця пісня люба, це про кохання, це про любов.